Ласкаво просимо на демонстрацію електронної ваги крісла, виготовленої НВП «Техноваги», що призначені для зважування пацієнтів у сидячому положенні. Завдяки міцним колесам із замками вагу можна легко транспортувати та надійно фіксувати для забезпечення безпечних і точних вимірювань. Крісло оснащене відкидними підніжками і підлокітниками, що робить його більш зручним для розміщення пацієнтів. Розташований за сидінням індикатор ваги з підсвіткою дозволяє медичному персоналу легко зчитувати результати. Ваги виготовляються з максимальним навантаженням 300 кг і з точністю 100 г, задовільняючи потреби різноманітних пацієнтів. Вага живиться від вбудованого акумулятора, що забезпечує безперебійну роботу та безпеку під час зважування. Ваги пройшли усі випробування та отримали усі необхідні сертифікати для використання у медичних закладах. Сертифікат відповідності вимогам технічного регламенту щодо медичних виробів, сертифікат відповідності вимогам технічного регламенту щодо неавтоматичних зважувальних приладів.